Hola, amigos, друзі, давайте я вам розповім декілька цікавих фактів про L S P D в SAMP Ghost Role Play. Виконання ролі правоохоронців. L S P D виконує роль правоохоронних органів у грі, відповідаючи за підтримання порядку, боротьбу із злочинністю та забезпеченням безпеки громадян. Структура департаменту. L S P D має різні підрозділи, такі як патрульна служба, спеціальні розділи SWAT, слідчий відділ та інші, що дозволяє реалізувати різноманітні сценарії. Спеціальні операції. L S P D часто бере участь у спеціальних операціях, таких як рейди на злочинні угрупування, переслідування підозрюючих та інші активні дії. Навчання та тренування. Багато хто організовує навчання для нових поліцейських, де вони можуть отримати завдання про тактику, етикет та правила поведінки під час виконання службових обов'язків. Інтеракція з громадянами. L S P D активно взаємодіє з іншими гравцями, що додає елементи реалізму. Гравці можуть повідомляти про злочини, просити про допомогу або звертатися зі скаргами. Вибори на посади. У деяких випадках гравці можуть обирати керівництво L S P D, що робить гру більш динамічною та конкурентною. Злочинність. L S P D стикається з різними видами злочинності, від крадіжок до організованої злочинності, що створює напружені ситуації та можливість для гравців вжити різні стратегічні дії. Ці елементи роблять гру в L S P D захоплюючою і дозволяють гравцям зануритися в світ правоохоронних органів. Ну що ж, друзі, на цій нотці ми завершимо. Прошу ввести мій нік в рефералі та промокод при досягненні третього рівня. Зустрінемось на просторах Ghost Role Play.